Вітаю, друзі! Ми прагнемо бачити Божу славу. Ми молимося, чекаємо, віримо в чудеса, іноді настільки сильно, що починаємо підлаштовувати реальність під свої очікування. Але чи не втрачаємо ми тоді правду? Чи справді Богові потрібна наша вигадка, щоб бути славним? Чому християни брешуть, коли свідчать про Божі чудеса? 5 причин. Бажання здаватися духовнішим, ніж є насправді. Іноді люди прикрашають або вигадують історію про чудеса, щоб виглядати більш близькими до Бога. Їх підштовхує прагнення до визнання, авторитету або бажанням бути особливими серед віруючих. У глибині серця це спокуса слави, а не істинної віри. Ісус навчав: стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Друге – це страх бути посереднім у вірі. Коли інші свідчать про великі Божі діла, у когось може виникнути комплекс меншовартості. А що, якщо Бог не діє через мене? Щоби не виглядати духовно холодними, деякі перебільшують або вигадують чудеса, намагаючись досягнути до загального рівня свідчень. Третє – це нерозуміння природи справжніх чудес. Багато хто думає, що чудо – це лише щось грандіозне, надприроднє. Але Біблія навчає, що навіть мале Боже втручання – це чудо. Через це неправильне уявлення деякі допрацьовують свої історії, щоби зробити їх більш вражаючими, замість того, щоб побачити Божу руку в простих речах. Четверте – це тиск середовища і культура духовних шоу. У деяких християнських середовищах існує негласлива вимога таке демонструвати свідчення сили постійно. Там, де є мода на великі чудеса, виникає спокуса вигадувати або прикрашати факти, щоб відповідати очікуванням. Це не здорове християнство, а спотворення віри. Віра в мету, що виправдовує засоби. Деякі виправдовують свою неправду тим, що головне підбадьорювати інших, навіть якщо треба трохи перебільшити. Але Бог не потребує неправди, щоб прославити себе. Свідчення, що ґрунтуються на неправді, зрештою лише шкодять вірі і виявляються пасткою. Нагадаю слова Йова з 13 розділу, починаючи з 5 віршу. «Краще було б, щоб ви зовсім замовкли, і це була б ваша мудрість. Тож послухайте мої переконання і зверніть увагу на заперечення моїх уст. Невже, захищаючи Бога, ви тому говорите неправду? І заради нього вдаєтесь до омани? Невже лукавством хочете стати на його сторону і захистити Бога?
Але подумайте, чи він вас схвалить, якщо дослідить? Хіба ви зможете обманути його, як обманюєте людей? Висновок для роздумів. Бог – Бог істини. Він не потребує нашої вигадки, щоб явити свою силу. Якщо ми перебільшуємо або вигадуємо, ми не прославляємо Його. Ми применшуємо Його істинність, істинність Його дій. Коли правдива віра здається нудною, це проблема нашого серця, а не Божої реальності. Нехай краще наше свідчення буде скромним, але справжнім, ніж гучним, але неправдивим. Господь благословляє тих, хто ходить у світлі, а не в тіні ілюзій. Чи готові ми довіритись Йому, навіть тоді, коли чудо виглядає скромніше, ніж нам хотілося б?